Тарас Березовець, журналіст, майор першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна.
Доброго дня. Дуже радий сьогодні бути в Вінниці. Так стало, що Вінниця свого часу люб'язно прийняла нашу маленьку команду. Коли почалася війна, ми дуже невеликим складом приїхали до Вінниці, де відкрили перший телеканал, який був орієнтований на російську аудиторію, і він досі існує. Цей канал називається «Утро февраля». Ми його створили з моїми друзями, колишнім депутатом Державної думи Росії Іллею Пономарьовим, Пітером Залмаєвим і Сергієм Поярковим. Цей канал е, транслювався буквально тут, кілька сотень метрів, з Вінницької телекомпанії. І завдяки сприянню влади міста, Сергієві Кудлаєнку, ми мали можливість транслювати, поки не створилися умови і ми не повернулися до Києва. Буквально, але перші два місяці це було дуже важливо. Вінниця на той момент, якщо ви пам'ятаєте, мала всі шанси стати прифронтовою областю, тому що у противника були плани захоплення Придністров'я. І, до речі, так співпало, що вчора противник вчергове засвітив плани того, що Придністров'я для нього не закрита історія, вона не завершена. Вчора відбувалися збори в цій самопроголошеній республіці, на яких було оголошено звернення до Росії. Якби їм вдалося тоді здійснити окупацію Одеської області, зрозуміло, що Придністров'я стало би гарячою точкою, і тоді Вінниця точно опинилася би не зараз, як є в глибокому тилу, а це стало в повному сенсі прифронтовим регіоном. До речі, повертаючись до вінничан, було дуже багато історій на цій війні, де ми перетиналися з вашими славетними земляками. Так було з п'ятдесят дев'ятою бригадою імені Гандзюка, з якою воїни нашої бригади воювали на півдні. Саме ця бригада, до речі, не дала планам реалізуватися захоплення Миколаєва, а пізніше Одеси. І там багато славетних воїнів, наших особистих друзів, з якими ми перетиналися не один раз, наші дороги перетиналися на полях війни. Перша окрема бригада спеціального призначення, до речі, була створена буквально вчора, тому що рішення про її створення було ухвалено командуванням Збройних сил України двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це принципово новий підрозділ в складі Зе Се У, який формувався на сто відсотків з добровольців. І в складі бригади воювало чимало ветеранів війни дві тисячі чотирнадцятого року, іноземних добровольців. У нас був створений один з перших іноземних підрозділів, воювали воїни двадцяти двох країн поряд з нами і досі залишаються в її складі. Але треба зрозуміти, що ця війна, яка почалася Не двадцять другого року, а вона почалася триста років тому, як мінімум, і вона триває до сьогоднішнього дня, має одну мету для нашого ворога – це остаточне знищення України, знищення української нації, знищення нашої історії, знищення всього, з чим асоціюється Україна. Путін не прийшов за окремо за Харковом, він не прийшов за Одесою, за Києвом, за Вінницею, за Львовом. Він хоче справді знищити все те, з чим сьогодні асоціюється Україна. І єдина сила в світі, яка сьогодні стоїть на заваді цих планів, це Збройні сили України, які є плоттю від плоті українського народу, та краща частина нашого суспільства, яка в якості добровольців обрала шлях захисту нашої країни. Мені дуже приємно бачити сьогодні в залі моїх побратимів з інших бригад і підрозділів Збройних сил України, які на сьогоднішній день виконують надзвичайно складні завдання. Тому, хто не був там, важко зрозуміти насправді ту складність, ті ризики, з якими стикаються наші підрозділи. Але, знаєте, всі люблять переможців. Я пам'ятаю осінь дві тисячі двадцять другого року. Е, так сталося, що саме підрозділи нашої бригади були залучені, ми не знали цього. Ми були перекинуті спочатку на Харківщину, а пізніше на Херсонщину. І ніхто не знав, звичайно, планів, ніхто їх не оголошував. Для нас початок наступу шостого вересня двадцять другого року виявився повним сюрпризом. Зараз зі мною в залі є мій бойовий побратим Олег, з яким ми починали цю війну разом, з яким ми брали участь і в Харківському, і в Херсонському наступі. І тоді для багатьох видавалося, що кінець війни вже близько, що ось вона перемога, ось ми вже заходимо до Криму, вже все має закінчитися. Але реальність виявилася дещо іншою. Війна – це гра вдовгу. Наш противник не збирається закінчувати цю війну інакше, крім як досягненням своїх цілей. Цілі ці, знову ж таки, полягають в повному знищенні і оволодінні території всієї України. Те, що після цього ресурси України, в першу чергу людський ресурс, буде кинутий на знищення Європи, на захоплення країн НАТО, почало доходити до наших союзників, на жаль, тільки зараз. Що важливо, за цей час Збройні сили України війшли до числа найпотужніших збройних формувань світу. Два роки поспіль Зе Се У входить до двадцятки найефективніших, найпідготовленіших збройних сил світу. В цьому величезна заслуга командирів, в цьому величезна заслуга, в першу чергу, тих людей, хто тягне на собі тягар цієї війни. Солдатів, молодших офіцерів, всіх тих, хто сьогодні перебуває в окопах, тих, хто сьогодні перебуває на нулі.
І я дуже вдячний сьогодні організаторам цього заходу за їхню допомогу З С У в цей важливий, цей критичний момент, тому що кожен дрон, який сьогодні надійде до підрозділів З С У, це мінімум одне врятоване життя українського воїна, це, можливо, знищена одиниця ворожої техніки, це знищена жива сила противника, а в нього, всього противника, цієї зброї на сьогоднішній день не бракує. Я закликаю вас всіх не забувати про те, що війна триває, вона буде тривати рівно доти, доки ми не здобудемо перемогу в цій війні. А в цьому я абсолютно переконаний. Дякую всім, хто допомагає З С У, хто продовжує це робити в надзвичайно важливий момент. І я хочу, щоб ви зараз подякували захисникам України, тим прекрасним синам, дочкам України, які зараз воюють, і особливо тим, хто зараз знаходиться в залі. Дякую. Ваші аплодисменти.
Давайте оплесками стоячи приві... подякуємо. Низький вам уклін, хлопці, дівчата, всі ті, які дають можливість сьогодні бути тут.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Я прошу, пане Тарасе, не уходити. Чому? Тому що зараз розпочинається саме основне, раді чого ми сьогодні зібралися, да? Це те, що ми хочемо щиро вручити сертифікати на те, що сьогодні вкрай необхідно вашим побратимам. І перший сертифікат я хочу, щоб Валерій Вікторович Каравій вручив саме вам і вашим хлопцям.
Бойові підрозділи, які зараз знаходяться на східних теренах, на найгарячіших напрямках, на жаль, я не можу їх називати. Але це дві бригади, крім нашої бригади, це ще сорок перша бригада З С У, якою командує наш колишній комбат, який виріс зараз вже в комбрига, Сергій Ромашка. Це прекрасна людина, достойна полковник, де зараз воює дуже багато наших побратимів, тому це буде зараз на найгарячіших напрямках. Дуже дякую.
Дякую, пане Тарасе.